Чому немає альтернативи зустрічі Трампа і Путіна саме в Будапешті? Останні заяви прем'єра Угорщини Віктора Орбана свідчать про подальшу високу інтенсивність підготовки двосторонньої зустрічі Трампа і Путіна саме в Будапешті ближчим часом. Не дивлячись на пропозиції забезпечити організацію саміта від Стамбула, Астани, Белграда, Відня тощо, саме Будапешт, який як місце зустрічі був запропонований саме американською стороною, має для США не символічне, а геополітичне значення. Причин декілька, про які не доносять до українців високопосадовці та зомбоЗМІ. По-перше, Париж, Брюссель, Амстердам, Копенгаген, Осло, Мадрид є фактично подразниками і опонентами зовнішньополітичної стратегії Вашингтону. Віктор Орбан, всупереч кон'юнктурі ЄС, демонстрував особисту прихильність позицій Дональда Трампа та Республіканської партії в процесі передвиборчої боротьби, за якої вирішувалося буквально питання життя і смерті для діючого президента США. Таким чином, особисто Віктор Орбан є довіреною особою як президента США, так і адміністрації Білого дому. Як і в ситуації з президентом Аргентини Мілеєм, який отримав тріумфальну перемогу останніми днями, заручившись гарантіями підтримки США, ставка на переможця виборчих перегонів в Угорщині і ЄС вже визначена з боку США на користь Орбана в довгостроковій перспективі. По-друге, і як на мене, більш важливе, будучи поінформованим щодо фінансових оборудок, корупції та розкрадання фінансових ресурсів, в тому числі за рахунок війни в Україні, першими особами ЄС, НАТО, Франції, Німеччини ані Трамп, ані Венс, ані Рубіо, ані республіканці не хочуть обляпатися компроматом політичних карликів з рейтингом 10-12% Макрона, Мерца, Стармера. Тому стратегія Білого дому полягає у формуванні альтернативної політичної осі в Європі, яку фактично вже сформовано на лінії Будапешту, Відня, Праги, Братислави, Риму, Варшави. І в умовах безальтернативної деградації і деформації ЄС лише сліпий, дурний чи зомбований марафонами цього не бачить. США формують на території Європи нові геополітичні центри впливу, яким постає Будапешт як анти-Брюссель чи анти-Париж. І тут відбувається співпадіння інтересів, в тому числі Вашингтона і Лондона. По-третє, ідея державотворення США, Великобританії, Італії, Польщі полягає в ідеології, так само як і в Китаю, РФ, Ірану, Індії чи Ізраїлю. Яку ідеологію на сьогодні має ЄС? Єдину – глобалізму, за якого деформуються національні держави. На моє переконання, Будапешт – це формування і посилення точки опори, аби вийти на рівень австро-угорського ренесансу в Європі. Австро-Угорська імперія в новому форматі з периферією в Польщі, Прибалтиці, Балканах має історичні традиції світового права, культури, державотворення. Після падіння Риму австро-угорський імператор мав титул імператора Римської імперії. І на фоні міграційних загроз ісламізованої Європи формат реанімації прообразу Будапешту як центру Європи влаштовує як мінімум Вашингтон, Пекін, Москву, Тель-Авів, Делі, Лондон. Тому місце потенційного саміту визначено США не випадково, і його проведення вже передбачає знакові геополітичні похідні. Які це наслідки матиме для України? В цьому гарних новин немає. Якщо Зеленський буде поза дверима перемовин і Будапешту, це означатиме, що ми фактично втратили суб'єктність в формуванні європейської політичної стратегії. Якщо йде курс на деформацію ЄС і формування нового реанімованого гравця в особі Будапешту, Відня, Риму, то Україна опиняється поза межами такої впливової структури. Якщо змоделювати ситуацію, що українцям, які сьогодні знаходяться на теренах колишньої Австро-Угорської імперії, пропонують повернутися в європейську гавань, чи переконані корумповані українські можновладці і новітні феодали зі своїми ТЦК, що громади Чернівців, Станіслава, Івано-Франківська, Лемберга, Львова, Мукачево чи Ужгорода зроблять вибір на користь України? Хто має сумнів, рекомендую переглянути останню серію серіалу «Слуга народу». Все йде по сценарію. Тому задля виживання України потрібен мир, а не війна ще на 2-3 роки чи 10 років, як планує корумпована антиукраїнська влада. Чекаємо на неминучу зустріч в Будапешті.